Більшість туристів у Рюдесхаймі роблять одне й те саме. Прогулялися красивими центральними вуличками міста, випили келих рислінгу, сфотографували виноградники та й усе. Максимум піднімуться до пам'ятника Нідервальд та повернуться назад. А що, якби я сказала, що існує маршрут, який перетворить Рюдесхайм на цілоденну пригоду? Канатна дорога над виноградниками, прогулянка лісом до руїн замку, годування оленів, круїз Рейном та справжнісінький середньовічний замок. Сьогодні покажу вам романтичний тур, маршрут, про який більшість туристів навіть не здогадуються. А в кінці відео дам декілька порад, щоб прогулянка вийшла бездоганною. Готові? Тоді рухаємось по Європі як профі. До Рюдесхайма легко дістатись на потязі із Франкфурта, Майнца чи Кобленца. Від вокзалу у Рюдесхаймі прогуляйтесь вздовж набережної та підніміться до канатної дороги найкрасивішою вулицею міста, а саме Дроссельгассе. Канатну дорогу знайти нескладно. Якщо що, йдіть за вказівниками Seilbahn. Зразу купуйте комбінований квиток. Він так і називається Romantic Tour. Не переплутайте його з Ring Tour. Останній трохи дешевше, бо відвідування замку до нього не входить. І ось ви вже повільно пливете на канатці над виноградниками. Види неймовірні. Ряди виноградної лози, що спускаються до води, внизу дахи Рюдесхайму, а попереду блакитна стрічка Рейну. У хорошу погоду видно на багато кілометрів. Зверху вас зустрічає величезний пам'ятник Нідервальд, монумент об'єднання Німеччини, відкритий у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Головна фігура пам'ятнику – молода дівчина Германія. Це алегоричний образ, що уособлював собою Німеччину в сенсі території, на якій розмовляли німецькою мовою, а потім і саму об'єднану країну. Нідервальд-Денкмаль – один з найпопулярніших меморіалів. Створив цей образ відомий німецький скульптор Йоханнес Шилінг. Якщо ви були у Дрездені, то ви не могли пройти повз його скульптури на сходинках тераси Брюля. Вони називаються «Часи доби». Під час Другої світової цей пам'ятник дивом уцілів. Бомбардування не зачепили його. Місцеві кажуть, що Германія захистила. Коли ви вже достатньо розглянули пам'ятник, поверніться на сто вісімдесят градусів. Оглядовий майданчик відкриває панораму на Рейн, виноградники та протилежний берег з його містечками. І мені здається, що тут види краще, аніж з альтанки біля станції канатної дороги, хоча і там, і там варто зупинитись, щоб насолодитись красою. Поруч є кафе, якщо хочете, можна перекусити, але я раджу рухатись далі, бо найцікавіше попереду. Хіба що ріслінг можна взяти з собою. Від пам'ятника починається лісова стежка. Шукайте вказівник руїни Россель.
Дорога займає близько двадцяти-тридцяти хвилин неквапливим кроком. Взуття зручне обов'язково. Місцями стежка нерівна, є корені дерев, камінці, але нічого складного, навіть діти впораються. І ось ви виходите до руїн замку Россель. Тут тільки кам'яні стіни та башти. Граф Карл Максиміліан фон Остайн наприкінці вісімнадцятого століття наказав звести руїни Россель на найвищій точці Нідервальда. З цього місця, розташованого високо над долиною Рейну, відкривається чудовий вид на Бінген і гирло Ная, а також на Мишачу вежу та руїни замку Еренфельс. І якщо що, вам не почулося. Граф наказав побудувати саме руїни. Поясню чому. У рамках перетворення Нідервальда на ландшафтний парк він вирішив додати романтичності цій місцевості. Німці у той час обожнювали романтизм. Таємничі ліси, руїни, легенди – все це будило уяву і було дуже модним. Приблизно у той самий час та з тієї ж причини виникла чарівна печера Цауберхьоле, що знаходиться неподалік від руїн Россель. Це не справжня печера, а тунель, вирубаний у скелі. Всередині прохолодно, темно, трохи таємниче. Тунель короткий, метрів тридцять, але це одна з тих родзинок маршруту, що роблять прогулянку незабутньою. Діти в захваті, для них це пригода. Раджу вімкнути ліхтарик на телефоні, бо всередині темнувато. Посередині проходу є кругла кімната. Колись там стояла фігура чарівника, що додавало атмосферності, але люди лякались і її прибрали. Останній раз я її бачила по дорозі від Цауберхьоле до мисливського замку Ягдшлос. І вам саме до нього. Зараз там готель та ресторан, а за ним вольєр з оленями. Не забудьте взяти з собою монету номіналом одне євро. Біля вольєру стоїть автомат, де за одне євро можна купити корм для тварин. Олені звикли до людей і підходять до огорожі. Вони такі милі та обережно беруть корм з рук. Це один з мімімішних моментів туру. Прямо поруч з вольєром з оленями є крісельний підйомник Зесельліфт, на якому ви спуститесь у містечко Асмансхаузен. Крісельні сидіння відкриті, і їхати особливо приємно, коли перед вами відкриється панорама Рейнської долини. Романтика у чистому вигляді. Знизу вас зустрічає Асмансхаузен, маленьке винне містечко, відоме червоним вином Шпетбургундер. Тут тихо, затишно, виноградники підступають прямо до будинків. Якщо є час до корабля, прогуляйтесь його вулицями.
Якщо часу вже обмаль, то від станції крісельного підйомника йдіть зразу до причалу. Він недалеко, хвилин п'ять пішки. Тут сідаєте на кораблик, який пливе Рейном до замку Райнштайн. Будьте уважні, невеличких причалів декілька. Вам потрібна Рьослер-лінія. Час відправлення вашого корабля вам напишуть у касі, коли будете купувати квитки на цей романтичний тур. Круїз Рейном – це окрема насолода. Виноградники на схилах, маленькі містечка, замки, краєвиди як з листівки. Це той самий романтичний Рейн, про який пишуть у всіх путівниках. Плавання займе близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, залежно від кораблика. На борту зазвичай можна купити напої та їжу. Щоб перекусити, часу буде недостатньо, а от келих рислінгу – чому б ні? Замок Райнштайн стоїть на скелі над Рейном. Картинка як з казки. Це один з найкрасивіших замків Рейнської долини. Його відновили у дев'ятнадцятому столітті, але він зберіг свій середньовічний шарм. До входу в замок треба піднятись. Трохи круто, але йти недовго. Замок Райнштайн був побудований на початку чотирнадцятого століття на скелі висотою дев'яносто метрів. Як й інші замки, якими усипані тут береги Рейну, цей був і митним замком, і оборонним пунктом проти наступаючих розбійницьких лицарів. Його то руйнували, то відтворювали, аж поки у тисяча вісімсот двадцять третьому році принц Фрідріх Вільгельм Пруський відновив замок у романтичному стилі долини Рейну. Якраз же мода на романтику була, і він відкрив його для відвідувачів. Зараз замок належить оперному співакові Герману Гехеру, який не пошкодував коштів і зусиль, щоб перетворити замок на туристичну пам'ятку з вражаючою атмосферою. У внутрішньому бургундському саду можна помилуватися столітніми рослинами, які підкреслюють ідилічний пейзаж долини Рейну, а з тераси відкривається казковий вид на саму річку. Але й всередині замку є на що подивитися. Можна помилуватися атмосферними приміщеннями з антикварними меблями та обладунками, готичними фресками на стінах, а також вітражами. Не пропустіть лицарський зал, який завдяки своїй середньовічній атмосфері і сьогодні використовується для лицарських турнірів. Час повертатись на корабель, щоб завершити романтичне кільце. Але для бажаючих залишитися надовше, у замку можна забронювати апартаменти у лицарській атмосфері. Їх всього два, тож попіклуватись про бронь треба заздалегідь.
Зворотній шлях знову круїз Рейном. Плавання займає близько сорока хвилин. Часу вистачить і перекусити, і насолодитися краєвидами. Тепер, як і обіцяла, поради, бо є нюанси. Тур треба починати до дванадцятої дня, бо якщо почнете пізніше, то не встигнете на корабль з замку до Рюдесхайму. І у касі навіть не продадуть квитки на романтичний тур. Якщо ж ви приїхали пізніше дванадцятої, то можна взяти рінг-тур, тобто кільцевий тур. У ньому буде все те саме, тільки без заїзду у замок. В цю подорож варто вирушати з Великодня і до кінця жовтня, і кораблі їздять, і Цауберхюле відкрита. Коли будете плавати на кораблі, важливо вийти на своїх зупинках. У знайомих були випадки. Поїсти можна у кафе біля пам'ятника Нідервальд, у мисливському палаці, в одному з ресторанчиків у місті Асмансхаузен або у замку. Також перекусити можна під час круїзу. І коли повернетесь, можна приємно повечеряти в одному з ресторанів Рюдесхайма. Романтичний тур навколо Рюдесхайма – це той маршрут, який залишає купу вражень та спогадів. І якщо ви на нього закладете годин шість-сім, він буде приємною прогулянкою, без втомливих гонок. Якщо це відео надихнуло вас на подорож, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Діліться ним з друзями, що планують поїздку на Рейн. Якщо ви вже були у романтичному турі, діліться враженнями у коментарях. Якщо цікаво подивитись ще про Німеччину, жміть на відео зліва. А якщо хочете про Словенію, то справа. До нових зустрічей. Бувайте здорові!